З древньослов'янської древле – все прийдешнє, давнє. Таким було плем'я древлян. Вони жили уособлено, серед непролазних хащів лісів та болотистих трясовин, де блукали дикі вепрі, вовки, рисі, ведмеді. Суворі умови життя спонукали древлян укріплювати свої поселення, споруджуючи фортеці.
Запрошуємо вас на древлянське городище в урочищі Бабина Гора. Ми знаходимося на древлянському городищі в урочищі Бабина Гора, яке виникло в 8 сторіччі нашої ери. І на сьогоднішній день ми фактично бачимо його без антропогенних, більш пізніх ушкоджень. На цьому городищі мешкали люди, нащадки і спадкоємці яких проживають у сьогоднішньому Олевську.
На відміну від більшості слов'янських племінних об'єднань з родовим устроєм, древляни жили громадами. Кожен член громади мав свої обов'язки та особисту ланку роботи. Тому древляни не визнавали владу, що не підкріплена відповідальністю.
Перший етап життєдіяльності цього городища пов'язаний із слов'янським племенем древлян, із столицею в літописному Іскоростені. Перший раз це городище було спалено всередині X століття, як і місто Коростень, столиця Древлянського племінного союзу, завдячуючи чому ми отримали комплекс згорілих житлових та господарчих споруд і речових знахідок. Городище виникло, будується саме на цьому місці, тому що ми маємо добру, гарну місцевість, яка природою захищена і зручна для побудови такої фортеці земляної. От. І друга причина – городище виникає як центр поселенської округи. На місці навколо цього городища в 8 сторіччі формується велика кількість поселень, от, і городище утворює центр, скажімо, цієї поселенської округи.
Перетворюючи непривітні ліси у сільськогосподарські угіддя, древляни також займалися бджільництвом, збираючи мед диких бджіл. Ці вулики бортні, що видовбувались з великої колоди, підвищились високо на деревах, щоб дикі тварини не нищили рої та бджіли давали більше меду. Від них і походить сама назва промислу – бортництво.
На цьому городищі 8 років підряд проводяться регулярні археологічні розкопки. В результаті ми встановили дату заснування городища, з'ясували особливості конструкцію оборонних споруд, виявили залишки гідротехнічної споруди, це колодязь, який забезпечував водою мешканців городища в разі облоги, і дослідили декілька житлових та господарчих споруд.
Головним результатом археологічних досліджень є те, що ми знайшли місце, звідки почав формуватися Олевськ. Головна функція цього городища – це захист від зовнішньої небезпеки. Ми бачимо величезний вал висотою 4 метри, рів, який заплив, і загальна висота від нижньої точки рову до верхньої точки валу становила близько 8 метрів. От, і в разі небезпеки місцеві мешканці ховалися за стінами цієї фортеці. Придатність даної місцевості для оборони підтверджують не тільки оборонні споруди древлянського часу та пізнього середньовіччя, а також і окопи Першої та Другої світової війни.
Замок – висока кам'яна споруда, що височила на горі, оточена стінами. Так зазвичай малює уява. І складно повірити, що укріплення древлян, ледь помітні серед хитрих сплетінь річок та лісів – це замки. Споруджені з дерева та каменю, легкі у будівництві, на відміну від європейських, дозволяли швидко встановлювати контроль над місцевістю. За часів Київської Русі такі фортифікації були необхідні не просто для війни, вони виконували адміністративну роль.
Які перспективи подальших наукових та музейних досліджень і напрацювань на цьому городищі? В науковому плані це городище становить базу археологічних досліджень, регулярних, стаціонарних, яка дає можливість досліджувати фундаментальні питання, які важливі для сучасної археології. Перш за все, хронологія. Завдячуючи цим подіям середини ХХ століття, подіям середини 13 століття та пізнього середньовіччям, на цьому городищі ми маємо ряд закритих комплексів, які легко співвідносяться із достатньо відомими писемними подіями. І які ми можемо коригувати з комплексами археологічними, які мають точні писемні повідомлення про час їх формування. Це дуже важливе питання. І завдячуючи цій підтримці міста, міської громади на чолі з головою міста, ми маємо можливість фактично кожен рік проводити регулярні планові академічні дослідження, досліджувати культурно-хронологічні особливості формування цієї археологічної пам'ятки. Другий напрямок, який на цій території на базі археологічної експедиції в місті Олевськ регулярно розвивається і напрацьовується, це робота з експериментальної археології. Одним досліджується стародавня металургія, гончарство, йдуться спостереження за бортництвом. До речі, треба сказати, що в 30-ті роки на Олевщині була одна із перших станцій дослідження бортництва ще Інституту етнографії імені Хведіра Вовка. Ще один напрямок, який розвивається на цій пам'ятці, це розбудова музею під відкритим небом. На підставі тих археологічних досліджень, які ми провели на городищі, використовуючи результати експериментальних Спостережень, експериментального моделювання ми намагаємось відтворити ті археологічні об'єкти, які ми досліджували в розкопі, відтворити їх як музейні об'єкти, як об'єкти, які можуть використовувати як музейний експонат і як об'єкт експериментальної археології. Є підготовлена концепція розбудови музею під відкритим небом. Україна дуже багата на різні пам'ятки історії та археології. От, запрошую вас на Древлянське городище, на музей під відкритим небом "Древлянський град".